Ну, по картах я бачу так, що цей місяць буде насичений на неочікуваності, в першу чергу від Трампа, в першу чергу від Америки і від світової спільноти. Але ми разом з тим будемо бачити неочікувані заяви із боку Росії. Вони дещо поміняють свій концепт, стануть більш жорсткими і будуть більше погрожувати. Ми будемо бачити, як розвивається конфлікт між Трампом та Путіним.
Угу. Скажіть, будь ласка, Веліаре, на початку липня Путін повідомив Трампу, що планує розпочати масштабний наступ в Україні, так, протягом найближчі там, да, місяці. Чи дійсно в нього зараз є це в планах і чи, надіюсь, не вдасться ворогу реалізувати цей план?
Ну, ви, Олена, пам'ятаєте, як ми літній наступ дивилися, що з ним сталося, як ми попередні наступи дивилися, і всі наступи Росії були провальні.
Угу.
Тому, да, зараз подивимось і стосовно цього, чи є такі плани справді і їх майбутнє.
Надіюсь, що і цей провальний буде.
Ну, у мене по картах чітко показує, що так, в них є такий план, вони готуються і хочуть зробити осінній вже наступ. Але я бачу по картах, що вони програють. Вони програють, дуже великі втрати будуть, так само, як зараз були величезні втрати, і знову будуть зупинені. Причому при літньому наступі вони добилися набагато більшого, ніж доб'ються при осінньому наступі. Тому не бійтесь, люди, фронт стоїть міцно і буде стояти міцно.